Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами пограємо в LEGO Marvel Super Hero. В нас тут намічається вже передостання місія, якщо казати про сюжетку. І ми до цього йшли відносно довгенько, тож давайте не затягувати і погнали! Я знаю, чого ти тут, то як ми можемо зупинити твого хазяїна від перетворення землі на закуску?
I know why you're here. How do we prevent your boss from making Earth his lunch?
My board.
Моя дошка. Що Дум хоче з нею зробити?
What does Doom want with
Loki.
Локі використовує космічну енергію.
Using cosmic.
it? Hmm. We have almost no chance of saving Earth even with your help.
В нас майже немає шансів врятувати Землю навіть своєю допомогою.
Our best hope is to stop Doom before his plan moves forward.
Будемо просто сподіватися, що зможемо зупинити Дума до того, як все це відбудеться.
I've put in a call for outside help.
Я покликав допомогу ззовні.
The lab looks great.
Лабораторія виглядає пречудово.
This is Agent Hill from S H I E L D.
Це агентка Хілл з щита.
Director Fury is in urgent need of your assistance.
Директор Ф'юрі дуже потребує вашої допомоги, а агент Колсон вже відправився на допомогу, щоб
Agent Coulson is on his way to pick up Magneto.
We'll be right there.
затримати Магнето.
Mother, can I get a rabbit?
Мамо, можна мені кролика?
What?
Що, де я? Пішов за мітлою.
I'll get the broom.
А можна мені теж мітлу?
Could I have a broom also?
І трохи сиру.
And some cheese, please.
Хм.
Fantastic Four, we need you on the helicarrier right away. I can't explain the situation over our comms, but it isn't good. Please get here as soon as you can.
Добренько. А що в нас тут? У. Ми маємо щас взяти літак. А оце вже прикольно. Мені хочеться порулить. Ну, теоретично. Ага. Ага. Блін, стільки цікавого. Але тут тільки... Ну, тут тільки такі, що їздити, а не літати. Тому це не то. Е, тому ми просто перенесемося на гелікер'єр. Ну, ладно. Зато потім в нас точно буде ще можливість політати. Є. То що? Сюди? Спускаємося вниз. Капець. А такого ще не було. Хі-хі-хі-хі.
You're here. I'll brief you on the situation.
Welcome to the helicarrier's command center. Pretty cool, huh? You can replay missions by selecting them on the central console.
Капець. Я що можу вибирати місії? Ось тут?
Ну ми ще... Ой-ой-ой-ой-ой. О, дивіться, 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 дивіться. От про це мені йшлося. Оу є. Тепер ми можемо це робити, хоча я хочу дійти спочатку до кінця взагалі весь е, сюжет, а потім вже проходить. Поки ми дійшли до е, цієї місії, це попереднє, що ми проходили, і тут вони всі є. І тут або, от бачите, трип фабулярне в плані, що по сюжету треба проходити, а друге свободна гра, ну то це ти вибираєш, що ти хочеш і як ти хочеш. Це прям кайф. Але я хочу спочатку дійти ці дві місії до кінця. Весь гелікерієр ми будемо обходити потім. Всі місії ми будемо проходити потім. Поки що давайте не затягувати і погнали.
We've collated all of our data from every S H I E L D agent and Avenger throughout the world, and we've managed to ascertain that Doctor Doom is definitely up to something bad.
Ми зібрали інформацію від усіх агентів щита на усьому світі і від месників, і нам вдалося з'ясувати, що доктор Дум планує щось погане. Знаю, це не дуже багато, але завжди щось на початок, правда?
I know that's not much to go on, but it is a start, right?
Ми стаємо на початку планетарної катастрофи, яку може почати доктор Дум.
We're facing a planetary catastrophe that may soon be unleashed by Doctor Doom.
Ми маємо щось з цим зробити.
He must be stopped. My time is at hand.
Настав мій час.
Soon all on Earth will bow to Doom.
Скоро весь всесвіт поклониться перед Думом.
The Earth.
Так, земля – найважливіший елемент моєї помсти.
It's such an important part of my revenge.
Цікаво, але сьогодні ми тут будемо мстити.
Thanks, but we'll do all the avenging around here.
And looky, Loki and his pal have a big bad mega weapon.
О, ви тільки подивіться на них. Локі і Дум мають велику мегазброю.
You simpletons have no idea the danger that is right in front of you.
Ви, йолопи, поняття не маєте, наскільки небезпечна ця зброя. Я зробив її, щоб врятувати вашу планету.
I created this Doom Ray to defend the planet from destruction.
Ну і заодно знищити будь-який опір, який буде проти мене.
Also to destroy all resistance to my benevolent rule.
Defend the Earth?
Врятувати землю від чого?
From what?
I'll hold them off.
Я їх затримаю, а ти закінчи мою зброю.
You finish my weapon. Excellent suggestion.
Прекрасний варіант.
Fool! This place is mine to rule!
Бовдур, я тут справжній володар.
Hey, spider-like agility at your service.
О, з превеликим бажанням буду служити своєю павутиною.
You can't possibly defeat me alone.
Нема шансів, щоб ти переміг мене сам. А хто сказав, що він сам?
Who says he's alone? It's not o'clock.
Це час! Це не час бити морду, я зайнятий.
I have work to do.
Ху-ху-ху.
Do you think Doctor Doom and Loki are the kind of guys who'd share power?
Not in the slightest, but that might play to our advantage.
Ну, добренько. Погнали. Мені дуже подобається, як вони всі персонажі між собою пов'язані. А взагалі, я вже не раз, поки ми оце граємо, думав про те, що в цій грі дуже класно показаний щит як організація. Я прям кайфую з того, як Нік Ф'юрі е, керує різними групами героїв. Е, хтось, якби, аля в нього на службі, як е, агенти Щит, там Наташа, Клінт і так далі. З кимось він просто співпрацює, але якби він має е, вплив, він має вагу, якщо казати про всіх. Він співпрацює активно із Фантастичною четвіркою, і з Людьми Ікс, з професором е, Ксав'є.
My spider sense. What is it?
І... Ой, так, трошечки. І мені це дуже подобається, бо відчувається якась е, спільність, єдність і от щось таке прям прикольне. Бо, може, це, звісно, трохи спрощено, в тому ж самому кіновсесвіті Щит – це таємна організація, яка постійно має свої якісь е, цілі, щось своє постійно мутить, і там все так хитро, мудро і всяке таке. Тут, ой, тут трошечки з цим простіше, бо... Ні, треба повернути, бо я там бачив фіолетову монетку, і я біжу по неї. Е... Правильно. Чітко. А далі що треба <laughs> робити, я щось не поняв. Сюди, да? Е... І Нік Ф'юрі тут виглядає як прям такий бос, який реально контролює усіх, але в позитивному сенсі не так, що він використовує усіх на свою користь, а так, що він здатний прям брати різних персонажів і об'єднувати їх, і керувати, хто куди, коли піде, хто що буде робити, і це відчувається серйозно в плані, та ну, ти угаманися чи ні? Та ну, ти... Нарешті. Все, побіжали. У нас нема часу на балування.
On the wall, do we have something that would fit in that?
Чи вам так здається, що в цій грі теж Нік Ф'юрі такий прям крутий дядька, чи це тільки мені? Пишіть в коментах, побалакаємо.
Keep your eyes peeled. We must find a way to reach Doom and Loki.
Хоча незвично, звісно, бачити поділ. В плані, ну подивіться, Людина-павук, він сам по собі. Кеп, він частина месників. Е, Створіння – частина фантастичної четвірки. Відповідно, Шторм – частина людей Ікс. І зазвичай ми бачимо їх всіх, знаєте, от між собою. Якщо люди Ікс, то вони всі разом. Якщо месники, то там тільки месники.
Magnets. Everything seems to run off magnets.
Фантастична четвірка, ну на то вона і четвірка, що вони в чотирьох разом тусять. Тут, в грі, плюс це чи мінус, я от точно не скажу, але прикольно, що вони е, отак міняються, і всі випадково в якомусь сенсі, в якомусь так і було задумано, але вони між собою іноді такі дивні і, здавалося б, не пов'язані персонажі. Але з іншого боку, це іноді треба до цього звикнути, бо іноді приходить якесь <laughs> дивне усвідомлення того, що створіння не бігає з містером Фантастіком і жінкою-невидимкою, наприклад, а з Кепом і Павуком, і ти такий, що?
Avengers assemble!
Такс, тепер треба павучок.
Whoever designed this place didn't have safety in mind.
Щас треба буде зарядити якусь пушку знову. О, оцю походу. Чітко. Уля-ля. А в мене є хтось, хто літає? Да, є... Е! А, понятно. В мене є павучок, але по факту їм я щас нічого толкового не зроблю. Хм, ладно. А от з усіх цих чотирьох персонажів, оце толкучка. З усіх цих чотирьох персонажів е- в близькому бою найкраще битися за Шторм, бо вона може от такі от штуки з себе випускати, подмухи вітру. І це непогана штука. Так. Щось їх трошечки стає забагато на такий маленький простір. Ой, ой. Оце я розквасив Кепа. Жах. Відійди.
Кумедно, звісно, оце все в космосі відбувається, як я казав до цього. Коли в космосі треба бути настільки обережним, робити все так, щоб не порушить корпус корабля. А тут пофіг, тут давайте розвалимо половину. Давайте будемо кам'яним чуваком розвалювати просто пів корабля, який невідомо скільки важить. Стріляти якимись молніями, і вообще без проблем. Так. Тут нам треба великий дядька. Побіжали.
Whoa! I know I've been in space before, but that's a beaut!
Капець.
Whoa! Indeed.
Ой. Все, є. Розваляв. <gasps> Не вийде? То що, треба павучком, да? Може бути, може бути. Не. А... Такс. Ну, ця нічого так піднімається норм. Може бути. Ну, тормози, що ти оце? Вона в скляному <laughs> куполі використовує свої молнії і при цьому не шкодить основу. Ну ладно, я угу, стараюся не звертати уваги. Ой, треба кепа. Вони... Хіба не це має спрацювати? Ні? Ой. Так, все. Я задовбався. Я беру шторм і розвалюю це все просто. Та ну йо-майо! Все, задовбали, блін.
My spider sense again. What is it?
Капець, скільки тут вже героїв в космосі. Цікаво, як вони всі сюди забралися. Це я щось плутаю, чи на це взагалі не робили ніяких... Ну бо... М- Кеп. Ні, не Кеп. Павук. Павук, Залізна людина і Тор, вони прилетіли кораблем Старка, а от решта... Все, побіжались швиденько, не затримуємося, хлопці. У нас тут ще багато справ. Павук щось вообще тупить.
My spider sense is tingling.
Ну дай же ж тут пройти, блін. От проблема в тому, що в малих місцях, де мало простору.
Warning, adjoining connection bridge is not safe. Proceeding is not advised.
Yeah, they always say that.
Все. Задовбали оце. Що треба робити? Порозвалюємо одразу все, що треба порозвалювати. О! А тут у нас що? І тут давайте щось зробимо, щоб це не було. Ми ж всього лише в космосі в закритій банці просто. Пф, вообще без проблем, нам же ж нічого не грозить. Оу, є. Фіолетовенько. А з іншого боку теж є? Ні, нема. Ну і ладно. І що ми тут робимо? М-м, тепер беремо Кепа. Хай він попригає. А павук зможе так просто поповзти? О, ну може бути. Та ну йо-моє. Ага, ага, ага. Все є. Супер. Тепер що? Тепер кепом. А, ні, знову павуком. Тьфу ти.
My spider sense is tingling.
Знову поповзли. <gasps> Та ти що, цілих два можна взяти? Це вже другий, ми сьогодні молодці. Чітко.
Ох і тужиться, ох і тужиться.
Warning, door mechanism activated.
О.
Proceeding is still not advised.
Now that they've told me not to open it, makes me want to do it all the more.
Супер. І тепер відриваємо кр-, я не поняв, ми що, відкритий космос? Відкриваємо кришку, що відбувається?
Hang on, everybody!
Алло!
Stick together!
I guess the door lady wasn't joking!
А нікого не смущає, що у відкритому космосі...
Maybe we should have thought this through.
Що відбувається? Кам'яний ще куди не йшло. Але решта, яким чином вони б змерзли нафіг одразу? Ладно.
Remind me not to take the scenic route next time.
Треба буде пам'ятати, щоб наступного разу не йти цим чудовим шляхом.
End of the line.
Досить цих вибриків, металоголовий!
Pathetic worm.
Безрадні хробаки, поклоніться своєму захиснику, докторі Думові!
Bow before your savior of Earth, Doctor Doom! The tanker incident was merely a setback.
Уля-ля.
You cannot stop me now!
Тут я, мабуть, візьму цю шторм, бо вона отут раз, два і всіх розрубає.
Let us finally settle.
Guards, dispose of these super losers!
Такс. Ще п'ятьох треба розбить. О, останній залишився. І що тоді? Чітко. І тепер... Та ти що?
This is it, heroes. I am your doom!
Ой-ой-ой. Що, лупашим цього? Чи ні? Ні, ну я його щас не можу йому нічого зробити, ну подиви. Це нереалістично, я вважаю. Ну, ну, ну то подивись, ну. А, треба було трохи стоять біля нього і стоять, поки йому щось не стане світло. Ого, це виглядає стрьомно.
Що це взагалі таке? Це, це, це не, не виглядає як якась людина.
Now, you shall feel my real power!
Не дав дозбирать, ти подиви на нього, падлюка така. Ну я ж тільки хотів залізти, щоб тебе перемогти, нащо ти себе так ведеш? Все, давай, спалюйся. Спалюйся чи ні? Ну скільки мені ще так сидіть? Алло? Чи я щось не так роблю? Ні, ну наче так. Тут щось може ходити. Хм. Ну, звісно, лізти під вогонь. Дурні такі, що я не можу. Може, оцю штуку треба? А, понятно. Цю штуку треба зламати, а потім вже саме ті свої. І останнє. Та ти що? На! Отримуй. На. Довольно, все, так от. Щоб на. Ой.
You, you think you can win?
О, знову цей чел.
Finish them, my Doombot!
Там ззаду Стен Лі літає. Як його можна зловити, мені цікаво. Блін. А Локі там сховався. А Локі паразит сховався. О, побіжали, побіжали. На, на. Чому ми його швидесенько? І що тепер?
Ну, побігаємо за штормом, чому? Оп. А, тут треба кепчик. На. А що таке? Заважають, блін, мені оце. Вставали на дорозі. Іди сюди. Треба от в чому прикол грати вдвох, щоб один бігав навколо мене, захищав і лупашив їх, поки я буду розламувати систему. Ще трошечки. І щас його як лупанем. Давай сюди. На, на.
Uh, how...
А, ой.
How is this happening?
На.
No one defeats Doom!
В усі сторони розійдуться. Пішов. Ну, а чо ні, нам то що? Знову цей дядько прийшов. А, ой. Ну і що ти будеш робити? А я щось трошечки глюканув. Їх декілька, бо там за вікном ще один літає. А в цього знову три життя. Ну от я стою біля тебе, що? Ну, дурачок. Просто впав і і все. Ну скільки мені вже дав батько. Алло? Тиш, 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 тиш. І викидуємо його на. Отак от.
Perfect machines! You've ruined them! I will destroy you!
Ага, да-да-да. Я можу вийти на вулицю? Ой, ні, не можу. А як вилізти на врятувати? Мені цікаво. Взагалі можна це зробити? Ой. Ай, ой, ой, ой. На.
Переможений?
It cannot be!
Неможливо!
I'm...
Адже я доктор Дум!
I'm Doctor Doom! Sorry, no.
Вибачай, докторе, але знаєш що? Нарешті час бити морду!
Nice! Нарешті ми перемогли доктора Дума. Ага, то це Думбот. Окей. Ну що ж. Я вам скажу, щас має бути щось цікавеньке, а точніше в наступному випуску. Бо на сьогодні ми потихеньку вже закінчуємо. Дякую вам велике за перегляд. Ставте вподобайки. Блін, не дотягнув. Ну, в нас ще буде час. Так от, е- сподіваюся, вам сподобалося. І зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Гарного вам вечора.